Павло Ян Сапіга – один із найвпливовіших магнатів Великого князівства Литовського XVII століття. Освіту здобув у Бранденбурзі, а перший бойовий досвід – під Смоленськом 1633 року. Військова кар'єра стрімко зростала – від обозного до великого гетьмана литовського та воєводи віленського. Бився проти військ Богдана Хмельницького під Зборовом, Жванцем і Берестечком. У часи потопу звільняє Люблін, штурмує Варшаву, бере Тикоцінський замок. Але і трагічні прорахунки. Не допоміг Вінценту Госевському у битві під Верками. Водночас спільна перемога з Чарнецьким під Полонкою над московськими військами у 1660 році. Після смерті троюрідного брата успадкував величезні маєтки – Ружани, Ляховичі, Бихів, фундатор бернардинського монастиря в Сокалі. Помер 1665 року в Ружанах, похований у Березі.